Вітаю вас на каналі. Розповім вам, які нам знадобляться матеріали для виконання ось такого пейзажу з човником. І так почнемо. Нам знадобиться листочок любого тонкого паперу, можна той, що був уже в використанні. Він знадобиться нам для підготовчої роботи. Нам знадобиться простий олівець, гумка, точилка, кольорові олівці. І для виконання основної роботи нам знадобиться акварельний папір, але можна брати просто якийсь більш цупкий папір. Головне, щоб він був не тоненький і щоб він не розкисав. Далі нам знадобиться якась баночка або стаканчик для води, пензлики, бажано трьох розмірів, щоб у вас був якийсь більший пензлик, плаский, наприклад, і більш тонший пензлик для дрібних деталей. Нам знадобиться акварельні фарби і палітра. Можна ще серветку або якусь ганчірочку. Ось і всі матеріали, які нам знадобляться для того, щоб виконати малюнок з човником. З чого ми починаємо нашу роботу? Беремо листочок тоненький і тренуємося на ньому робити вісімки в горизонтальному положенні, за допомогою яких ми будемо з вами малювати човника. Ось такий, в такий незвичний спосіб, за допомогою вісімки. Зараз добре потренувалися. Тепер малюємо спочатку з лівої сторони вісімку і нижче ще одну, і утворюємо з неї човник. Знизу проводимо лінію, яка буде символізувати воду, водичку, і проштрихуємо його олівчиком простим. Потренуємо трохи руку. З правої сторони малюємо ще одну вісімку і нижче ще одну, для того, щоб намалювати за допомогою кольорових олівців нашого човника, розфарбувати його вже. Розвертаємо човник в іншу сторону.
І розфарбовувати будемо тепер кольоровими олівцями. Додамо ще тут весло, яке в нас опущено у воду, внутрішню частину човника намітили, і далі будемо розфарбовувати. Якби тіньову частину човника ми розфарбовуємо блакитним кольором, а світову частину розфарбуємо жовтим кольором. Ну і таким чином у нас вийде ще й патріотичний ковник, човник. Після того, як ми потренувалися робити човник олівцями, намічаємо на акварельному листочку ось таку уже більшу вісімку малюємо і утворюємо з неї човник уже більшого розміру. Витираємо зайві лінії, уточнюємо деталі, додаємо водичку. Човник у нас буде на якомусь озері. Промальовуємо деталі, ось цю товщину нашого човника, додаємо сидіння, внутрішні частини човника і додаємо дальній план, на якому ми бачимо лінію горизонту, з, можливо, там якийсь ліс, гори. І будемо зараз вже розфарбовувати. Для цього нам знадобляться акварельні фарби, і ми використовуємо тут небагато кольорів: синій або блакитний ультрамарин, який у вас є в наборі фарб. Зафарбовуємо ним небо, намагаємося взяти великий пензлик, беремо і намагаємося небо зробити такими заливками, щоб у нас не було затертого паперу. Робити це бажано доволі швидко, ну а там уже як у вас вийде. Намагайтеся, пробуйте. Зараз змішуємо синій і зелений, і цим кольором будемо фарбувати гори або ліс дальнього плану. Обов'язково тут додає, я додає, додала в синій колір зелений, тому що у нас там якісь ліси, гори, насичений колір вийшов. Зараз змішуємо колір для водички. Вона в нас якогось відтінку синьо-зеленого, але трошки з додаванням жовтого, якби тепліше трошки, щоб була наша водичка. Додаємо води в розчин фарби і залишаємо тоненьку лінію світлу уздовж берега. Не, не фарбуємо дуже близько до дерев, до берега протилежного. Зафарбовуємо всю поверхню водички цим кольором і залишаємо, щоб у нас трошки підсохло, підсохла наша водичка. По мокрому ще можна додати тінь. Ось так. Після того, як поки, поки підсихає наша водичка, ми можемо трошечки пом'якшити край дерев зверху. Просто чистим пензликом, мокрим чистим пензликом. Ну і додати якихось деталей на самому там березі. Легеньку тінь робимо під берегом. І додаємо ем, такі тоненькі лінії, невеличкі. Чим ближче вони до берега, до нас, тим вони довші. Чим далі від нас, ближче до протилежного берега, тим вони коротші за довжиною.
Це такі в нас якби хвилі. І зараз додамо трошки травички. Зазвичай в озерах, у ставках у нас росте осо, трава, осока, очерет, багато різних, різної рослинності. Ми додаємо її трошечки на передньому плані. І е, такі хвилясті тіні, е, тому що вода в нас не стоїть не, е, без руху, вона постійно рухається, і ми трошки такі хвильки додаємо і е, трошечки розмиємо їх е, чистою водичкою. В той розчин, що у нас був, додаємо трошки червоних відтінків, щоб таку створити складну суміш для тіні. І починаємо спочатку розфарбовувати кольором більш до фіолетового нашого човника. А потім уже будемо додавати тіні більш складним кольором, який ми замішували з червоним, з додаванням червоного. Всередині човника я вирішила зробити більш світлішим блакитним кольором. Зафарбовуємо весло тоненьким пензликом. І додаємо ще тінь під човником.
Додаємо трохи тіні, щоб було більш контрастне зображення, більш виразніше. І зробимо тінь повністю на лівій стороні човника, для того, щоб додати об'єм, щоб він у нас не виглядав пласким, а більш об'ємним. З правої сторони світліше в нас падає світло, а з лівої сторони більш в тіні. Трошечки додати треба білої гуаші, змішати з аквареллю, для того, щоб світлим кольором промалювати ось ці товщинки нашого човника. Ну і коли ви закінчите свою роботу, обов'язково підпишіть її в правому нижньому кутку, наприклад, можна в лівому, але в нижньому. Бажаю всім успіху, до нових зустрічей! Малюйте з задоволенням!